Іде весна, пташки співають, хмаринки в небі пропливають, дощик землю вранці вмив і веселку розбудив. Веселкова пісня звідусіль лунає, дітвора веселе свято починає.
Прийшла весна, розтанули сніги. Погляньте, як чудово навкруги. Від сну зимового прокинулися квіти, берізка ніжно розпустила віти. І сонечко яскраве шле привіт, весні радіє увесь світ.
Люблять весненьку малята, люблять звірі і пташки. Тому будемо співати ми про весну залюбки.
Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, полетять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Сьогодні день такий чудовий і настрій маємо казковий. Тому сідайте всі, будь ласка, чекає нас весняна казка.
Добрий день, діти! Навколо все барвисто і яскраво. Мабуть, сама весна подарувала усім свої кольори. Давайте знайомитись. Я художниця. Зі мною завжди мій чарівний пензлик і палітра. Для своїх картин я обираю чудові різнокольорові барви. Тільки не можу зрозуміти, яка фарба найкраща.
Ми тобі допоможемо. Ставай з нами танцювати, чудовий настрій усім дарувати. Коли настрій гарний маєш, усе зможеш, усе знаєш.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижину, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Що я чую, що я бачу, шоу кольорове, а мене й не запросили на свято казкове. Ну що ж, зачекайте, я свято вам влаштую, тільки трішки почаклую.
Шановна пані, а ви хто?
Чого хочете дітям свято зіпсувати? І не потрібно тут чаклувати.
Я грязюка, я багнюка. Я прийшла до вас сюди, щоб грязюки нанести, щоб із низу до гори загразнюкать кольори.
Ой, біда, що ж тепер нам робити? Без кольорів нам свято не зустріти.
А що це за свято і без грязюки? Ану, покажіть мені свої руки. Ну, як вам не соромно, мої маленькі, такі гарні дітки, а руки чистенькі. Не можна ходити з такими руками. Уставайте всі гарненько, навчу я вас швиденько. Візьміть трішки пилу у вас під ногами, потріть в рученятках, а потім об себе і ще взяли, а носик, а вушка, і ще берем і животик.
Ні-ні-ні, так робити не треба. Чому це ви хочете дітям свято зіпсувати?
Та хіба ж це свято? Запам'ятайте, діти, не потрібно вам весну зустрічати, картини малювати. Краще солодко поспати. Тож засинайте, спіть, мої любі діти. Я про все подбаю, пісню вам колискову заспіваю. Баю-бай, баю-бай. Ага, заснули. Зараз почаклую. Зникніть фарби кольорові, всі цієї ж миті. Хай ніхто не допоможе вам у всьому світі.
Ой, біда! Грязюка начаклувала, що всі кольори зникли. А це означає, що ми не зможемо намалювати весняну картину.
Не засмучуйтеся. Я, здається, знаю, що нам допоможе. Потрібно весноньку кликати. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко.
Я весна, іду полями, землю рясно встеляю килимами, теплом усіх зігріваю і здоров'я всім бажаю.
Здравствуй, веснонько чарівниця, раді ми тобі, сестрице, кольорові барви нам потрібно відшукати, щоб гарну картину намалювати.
До вас на свято я прийшла і дарунок принесла. Колір цей, мов оксамит, вам травиця шле привіт.
Веселий кольору розмай, добро, достаток, урожай.
Дякуємо тобі, веснонько, за гарний колір. Діти готувалися до зустрічі з тобою, пісні й таночки вивчали. Станьте вколо, діти, будемо хоровод водити, гарний танець танцювати, всіх довкола звеселяти.
Іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами вкрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами вкрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Щоб кольори яскраві відшукати, потрібно друзів на свято до нас погукати. Хай же сонечко яскраво сяє, всіх довкола звеселяє.
Рано, рано навесні квіти розквітають, і до сонечка вони личка повертають. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Поховались квіточки, з сонечком граються, а промінчики яскраві весело всміхаються. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
Маленькі промінчики землю зігрівають, жовтий колір нам надсилають. Дощик, чуєте, пішов, нас із вами тут знайшов. Та нас дощик не лякає, з парасолькою пограєм.
Я весела парасолька, вас запрошую до гри. Тож усі будьте уважні, починаємо раз, два, три. Парасольку розкриваємо, то й руки розправляємо. Краплі дощові злітали, бо парасольку ми качали. Парасолька закружилась і на бочок опустилась.
Парасолька вгору злітає і легенько пострибає. Гуляти парасолька хотіла, тож по доріжці поспішила. Парасолька закружилась і на бочок опустилась. Парасольку ось ми склали, ручки вниз опускали.
З парасолькою та дощиком пограли, синю та блакитну барву відшукали.
Для картини не вистачає ще яскравої червоної барви. Без червоного кольору багато квітів не зацвітуть. Суниця й малина сукні червоні не одягнуть, яблука не достигнуть в саду, веселка загубить свою красу.
Виконаю ваше бажання, допоможу я вам без вагання. Друзі веселі до нас вже ідуть, фарбу червону нам вони несуть.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три.
Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Нарешті усі кольори зібрали, свято врятували. Картину враз я намалюю і усіх вас здивую. Ось травичка зелененька, молоденька, молоденька. У травичці он суничка червоніє свіжим личком, а над ними синє небо, барви синьої ще треба. І яскраве жовте сонце заглядає у віконце. Наша мрія здійснилася, картина готова.
Весна тепер панує в нашім краї. І сьогодні, в перший день весни, діти вітають своїх найдорожчих матусь гарною піснею.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо.
Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Моя мама найкраща у світі. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Початок весни – це початок життя в природі, перше тепло. Нехай краса природи надихає і дає надію. А початок весни символізує початок нового, чогось прекрасного у вашому житті.
Бажаємо вам усім сонечка ясного в дім, хай турбота і любов зігріває знов і знов, щоб у вашій рідній хаті радості було багато, щоб в житті не сумували і як квіти розквітали.